Кажуть, у нас не без зрадників. Зрадники здали, полювали на цих хлопців літо, починаючи з весни, весну, літо, зиму, бо вони зимою теж не виходили, би не було слідів. Але все ж таки, кажу, їх було здано і їх було окуповано навкруги. Вони самостійно теж не здалися, вони відбивалися і, на жаль, їх було вбито.
Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до бісу, лиш одна свобода
Ця криївка у нас побудована у двадцять першому році. Цю криївку побудували на основі старої криївки, яка колись була. В районі Дори було одинадцять криївок. Але так як колись було винищені усі москалями криївки, залишилася була одна, там, де були наші хлопці, іменно місцеві жителі, переховувалися. Вони переховувалися як зима, так і літо. Вони там, в принципі, проживали. Чому вони, як сам план, як вони будувалися? Це була землянка така, викопувалася в землі. І вони, бачите, отут навіть є вода у криївці, робили криївки, щоб ішла через криївку вода. Так як вони майже не виходили з цього приміщення, вони там постійно мали собі воду, робили собі, от можете побачити з тої сторони така пічка, що вони собі там готували, їсти огрівались. Але їсти вони теж не готували постійно, бо десь як був дим, щоб хтось не побачив. Готували їсти вони тільки коли було або хмарно, туман був, або вночі, коли не було видно. А так переважно хтось десь з родини крадькома, колись отакий був у нас тут Яворський, він розказував, що як він ще був хлопчиком, він носив їм їсти. Теж хтось з родичів готував і десь під якимось кущиком їй ставили їду, і тоді хлопці собі його забирали. Оці всі речі, що тут є, це зібрані оригінальні речі ще з родичів, які мали відношення до цих людей. Оця навіть машинка, у них тут були книжки, їм приносили, були біблії, бачите, вони, отакі, бачите, лампи, вони тут собі світили лампами. Обов'язково це, щоб була вода, щоб вони постійно мали воду.
Е, ну, це був виграний проект е, щодо відновлення е, от криївок у нашому регіоні, і ми виграли такий проект міська рада за співфінансування з обласної ради і також кошти нашого місцевого бюджету. Е, загальна сума близько півмільйона коштувало. Відкрили у двадцять першому році цю криївку, як планувалося на той час, одну з якогось такого маршруту, щоб ми показали такі місця слави Української повстанської армії на території нашої громади. Це і починаючи від Дори, Яремче, Ямна, Микуличин. Є ще багато таких місць, які вже е, ще на даний час не відновлені, але які в майбутньому можна теж відновити.